Ви коли-небудь задумувались, як маленькі зміни можуть збільшити ваші продажі в п'ять-десять разів? Один приклад – звичайна пляшка води. Як її можна перетворити на унікальний продукт, що приверне увагу мільйонів і збільшить ваші доходи? Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я допомагаю підприємцям знаходити нестандартні ідеї для зростання їхнього бізнесу. Підписуйтесь, щоб отримати більше таких прикладів і натхнень. Ось бізнес-ідея. Виробники мінеральної води можуть створити пляшки, які працюють як гантелі. Уявіть дизайн пляшки, де вага рівномірно розподіляється, а посередині зручна ручка. Це зацікавить людей, які займаються фітнесом. Вони і воду купують, і отримують спортивний інвентар. Такий підхід – це не просто новий продукт, це рішення, яке говорить вашим клієнтам: ми думаємо про вас і ваші проблеми. Результат – лояльність, повторні покупки, звичайно, зростання продукту. А тепер подумайте, що ви можете змінити у своєму бізнесі, щоб перетворити звичайний продукт на унікальний. Напишіть у коментарях свої